Доброго дня! Я Назаревич Ірина, учениця дев'ятого класу Корнинського ліцею імені Свіжевського Романа Петровича. Пропоную вашій увазі проєкт «Іспанський рудий слимак, його негативний вплив на розвиток біосистем, культурних та дикорослих рослин та методи боротьби з ним». Актуальність теми. Останні роки перед садівниками та городниками постала проблема боротьби з слимаками, які почали масово з'являтися на культурних рослинах. Іспанський рудий слимак становить глобальну загрозу для довкілля, тому дослідження даного виду є актуальним. Іспанський рудий слимак в багатьох країнах є причиною серйозних економічних збитків рослинам. Проблемна тема. Іспанський рудий слимак, науково відомий як Arion lusitanicus, дійсно може становити серйозну проблему для садівників та городників. Він масово з'являється на рослинах та приносить їм значних збитків. Мета проєкту – вивчити особливості будови молюска, дослідити і визначити негативний вплив іспанського рудого слимака на розвиток біосистем і розробити ефективні методи боротьби з цим шкідником. Завдання проєкту – вивчити негативний вплив іспанського рудого слимака на рослинний світ, дослідити методи поширення цього шкідника та його життєвий цикл, розглянути існуючі методи боротьби з іспанським рудим слимаком, провести польові дослідження для оцінки ефективності різних методів боротьби та визначити їх переваги та недоліки. Біологія, екологія та поширення іспанського рудого слимака. Arion lusitanicus відрізняється від інших видів значно більшими розмірами – від шести до десяти сантиметрів довжину. Його забарвлення варіює від жовтувато-сірого та коричневого до яскраво-оранжевого. Він має рельєфну поверхню шкіри, активний в нічний час та під час дощів. Під час руху він безперервно виділяє слиз. Ці слимаки є гермафродитами, тобто в їхній статевій системі об'єднані чоловічі та жіночі органи. Негативний вплив іспанського рудого слимака на рослинний світ. Зазвичай цього виду слимаки харчуються городиною, культурними рослинами, такі як капуста, салат, огірки, помідори, кабачки, баклажани. Вони виїдають коріння в коренеплодах, роблять великі порожнини. Тому за декілька годин такого виду слимаки можуть спустошити великі ділянки насаджень. Карта розповсюдження Arion lusitanicus, яку ви маєте змогу бачити на зображенні. Останні роки було, стало все більше повідомлень про нашестя рудих чужинців в таких областях, як Івано-Франківський, Львівський, Чернівецький, їх бачили в Луцьку, Рівному, Хмельницьку. Отже, в Україні повторюється той самий сценарій, який вже бачили. Ймовірними місцями їхнього походження вчені вважають Португалію, північ Іспанії або Францію. У вирішенні цієї проблеми допоможуть жуки, товруни та стафіліни. Їх можна наловити в лісі за допомогою пивних пасток та випустити на своїй ділянці. Вони будуть харчуватися цими слимаками та їхніми яйцями.
Методи боротьби з іспанським рудим слимаком: механічні, хімічні, біологічні, використання нематод, органічні, екологічні, народні способи боротьби зі слимаками. На зображеннях ви маєте змогу бачити таких природних ворогів цих слимаків, як жаба, їжачок. Вони не полюбляють таких рослин, як шавлія, майоран, материнка, лаванда, розмарин, базилік, часник, петрушка. Дослідження проводили на присадибній земельній ділянці нуль дванадцять гектарів в селі Корнин, вулиця Вишнева. На даній ділянці ростуть плодові дерева, кущі та городина. Іспанського рудого слимака помітили ще в кінці дві тисячі двадцять першого року при зборі квасолі. І тому ми вирішили провести в нашому ліцеї анкетування для учнів восьмих-одинадцятих класів. Ви можете бачити на зображеннях моніторинг чисельності рудого слимака в селі Корнин та діаграми, на яких ми показали наші результати анкетування розповсюдження іспанського рудого слимака на території села Корнин. Було визначено, що наші учні знають про його існування, його забарвлення та поширення, але зазвичай вони його бачили не на своїх ділянках, а в різних місцях пізно ввечері. На таких вулицях їх було саме найбільше, як на вулиці Вишнева, Квітнева та Садова. Отже, ми зробили висновок, що наші люди не дуже освічені, як боротися із цими слимаками. Розміри молюска. Провівши виміри рудого слимака, ми побачили, що на моїй ділянці є представники різних розмірів. Найменший з вибраних три цілих дев'ять десятих сантиметра, маса п'ять грам, найбільший сім цілих дві десятих сантиметра, маса дванадцять грам. Мінімальна вага піддослідного молюска становила п'ять грам, максимальна дванадцять грам, середня вісім грам. Ви маєте змогу бачити на зображеннях заміри молюска за дві тисячі двадцять перший — двадцять другий рік. Дослідження чисельності рудого слимака на нуль цілих дванадцять десятих гектара. Я використала такі методи: механічні, ручний збір, приманки. У дві тисячі двадцять третьому році за допомогою ручного збору я знищила триста п'ятдесят сім особин, з допомогою приманок двісті шістдесят шість особин. Це ви маєте можливість бачити на даних діаграмах. Порівнявши отримані дані, я побачила, що ефективними методами є ручний збір і приманки, проте їх чисельність пізніше відновлюється за рахунок експансії сусідніх ділянок. Впродовж десяти днів їх знищили шістсот двадцять три особини. Порівняно з минулим роком їх чисельність збільшується. Приманки я ставила у дві тисячі двадцять другому році, до пива додавала дріжджі. Це ви маєте змогу бачити на зображеннях та різні дні і скільки було знищено особин. Рекомендації щодо управління популяцією іспанського рудого слимака та зменшення його негативного впливу на рослинний світ. Крок перший. Збір та аналіз інформації, освіта та інформування громади, збір та знищення, використання природних ворогів, фізичні бар'єри, хімічний контроль, моніторинг та дослідження, регулювання торгівлі та перенесення рослин. На зображенні ви маєте змогу бачити обробіток ділянки перед заморозками.
Хештег «Зупини рудого. План дій з контролю інвазійного іспанського слимака». Укрбін – це єдина в Україні платформа для накопичення та обміну даними з біорізноманіття в режимі вільного доступу. План дій з контролю іспанського рудого слимака, а саме карантин рослин. Потрібно дотримуватись трьох таких основних правил, як перевіряти рослини перед придбанням у супермаркетах, не висаджувати придбані рослини відразу після доставки, тримати рослини ізольовано на ніч, рясно поприскати водою та спостерігати. Вода стимулює слимаків виповзти. Висновок. У результаті дослідження встановлено, що інвазійний вид слимаків Arion lusitanicus має значний потенціал до подальшого поширення в Україні. На сьогодні є можливість знищувати лише незначну кількість слимаків, а ті особини, які знаходяться глибоко в ґрунті, з успіхом виживають і знову швидко розмножуються у верхньому шарі. Тому слід зазначити, що одноосібна боротьба не принесе бажаного результату. Слимаки будуть сповзати з сусідніх ділянок. Варто домовитись з сусідами про спільні дії. Варто пам'ятати, що робота зі слимаком має бути комплексною, а те, що діяло одного року, може бути неефективним іншого року. Тому експериментуємо, і нехай все буде пермакультурно. Дякую за увагу!